La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з навколишнім світом. Сьогодні ми поговоримо про нашу країну. Послухайте вірш Пономаренка «Ми вкраїнські діти». Ми вкраїнські діти, любим тепле літо, і зиму, і осінь, ще й весняну просинь. Любим славну Україну так, як любить мама сина, так як сонечко земля, або ж море корабля. І одне нам тільки треба – мирне і спокійне небо. Розквітала, щоб країна, наша славна Україна. Скажіть, малята, про кого цей вірш? Так, про українських діточок. А з чим порівнюється любов до України? Так, з маминою любов'ю. А що треба для українських дітей? Так, одне нам тільки треба, щоб було мирне небо над нашою країною, Україною. Давайте пограємо у гру. Хто це? Як їх можна назвати одним словом? Так, це українці. Як назвати дівчинку? Українка, вірно. А хлопчика? Українець, так. А парубка? Теж українець. А дівчину? Українка. Так, а жінку? Теж українка, вірно, малята. А як назвати усіх разом? А разом українці. Вірно. Подивіться на карту України. Чому назва міста Києва на карті виділена червоним кольором? Ну, звичайно ж, це столиця нашої держави. А у якому місті ми живемо? У Дніпрі, так. Назву яких міст України ви знаєте, малята?
Молодці, багато знаєте. Давайте пограємо у гру. Необхідно чітко називати зображення та визначати, довге слово чи коротке. Хто це? Діти. Яке слово, довге чи коротке? Коротке, так. А це що? Будинок. Будинок – це довге слово чи коротке? Так, вірно, довге. Що це зображено? Герб. Так, це довге чи коротке? Коротке слово, вірно. А це що? Прапор. Прапор – це довге чи коротке слово? Довге, вірно. А це хто? Лелека. Слово лелека довге чи коротке? Довге. Молодці. А це що зображено? Так, поле. Поле – це довге чи коротке слово? Коротке. Молодці. І з цим завданням впоралися. А тепер подивіться, малята. Розгляньте малюнки, розфарбуйте дітей, які вбрані в національні українські костюми. Опишіть їхній одяг. Розгляньте їхнє вбрання та назвіть елементи одягу. Що у дівчинки? Спідниця, сорочка, фартух, чобітки, віночок, намисто. А у хлопчика шаровари, сорочка, пояс, чобітки, капелюх. Давайте вивчимо уривок з вірша Костецького. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Тепер повторіть самостійно. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Молодці, малята! До нової зустрічі!